В історичному духовному серці українського православ'я у Святій Софії Київській 27 липня 2023 року відбувся Помісний Собор Православної Церкви України, який є вищою владною соборною інституцією, що представляє церковну повноту: мирян, чернецтво, духовенство та єпископат з усіх куточків України. Перед початком собору у Малій, Теплій Софії за участі делегатів було звершено Божественну літургію. Помісний собор заслухав доповідь предстоятеля ПЦУ, розглянув низку актуальних питань з життя церкви та схвалив відповідні рішення, серед яких: перше. Затвердити постанову Архієрейського собору ПЦУ про календарне питання та остаточно схвалити перехід на новоюліанський календар з 1 вересня цього року, зберігаючи за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий юліанський календар. Друге. Затвердити прийняті священним синодом УПЦ, ПЦУ та Архієрейським собором нашої церкви рішення, ухвалені за час від Об'єднавчого собору, відображені у відповідних синодальних документах і соборних постановах, в тому числі судові діяння. Третє. Засвідчити бажання і готовність нашої помісної церкви вести діалог, мета якого – досягнення єдності українського православ'я навколо Київського престолу на засадах Томоса про автокефалію та згідно з принципами, які раніше вже були подані Архієрейським собором. Четверте. Підтримати, як це вже зробив Архієрейський собор, предстоятеля ПЦУ в питанні незалежності церкви від зовнішніх впливів на церковне життя і церковне управління. П'яте. Затвердити ухвалений Архієрейським собором статут, положення про управління УПЦ, ПЦУ. Собор також ухвалив послання до пастирів та декларацію про негативне ставлення до гріха содомії, гомосексуалізму. Також перед початком роботи собору відбувся акт прославлення митрополита Київського святителя Рафаїла Заборовського, який був канонізований рішенням Священного Синоду в березні 2023 року. Розглянувши всі пункти затвердженого порядку денного, собор успішно завершив свою роботу, в якій взяли участь 161 соборний делегат.
On July 27, 2023, the Local Council of the Orthodox Church of Ukraine was held at Saint Sophia Cathedral in Kyiv. One among the decisions of the local council is, the Orthodox Church of Ukraine will use the Revised Julian calendar since September 1, 2023.